Велика зірка золотого століття американського єврейського театру і кінематографу Берта Каліх народилася наприкінці 19 століття у Львові. Батько її Соломон Каліх був дрібним підприємцем. Мама Бабетта була кравчиною і шила костюми для місцевих театрів. І була великою любителькою опери, куди й водила малу доньку Берту, яка закохалася у театр. Берта почала вивчати музику і драму у приватних школах, відвідувала заняття у Львівській консерваторії. У 13-річному віці приєдналася до хору театру Скарбика, нині Марії Заньковецької. Перша її роль в опері «Травіата», потім опера «Міньйон». Через рік дівчина добре вивчає німецьку, навчається декламувати і бере участь у німецькій виставі «Я видаю заміж свою доньку», яка приносить їй шалений успіх. Артистичний потенціал виконавиці помічають місцеві меценати, і їй пропонують поїхати вчитися до Італії, аби там вона могла розвивати свій голос. Проте ситуацію і долю Берти змінює Яків Бер Гімпель, засновник і директор новоствореного у 1889 році єврейського театру у Львові, який пропонує Берті бути його примадонною. Берта Каліх стає зіркою цього театру. Згодом театром починає керувати Авраам Гольдфаден, який є засновником Європейського єврейського театру. На той час він приїздить до Львова, і Берта грає у всіх його виставах. Гольдфаден пропонує Берті вступити у його трупу, і відтак вона виїздить до Бухареста. У Румунії публіка із захопленням реагує на нову цікаву акторку, і попри розпал у той час антисемітизму, Берту запрошують у труппу Румунського національного театру. Цей момент стає переломним у житті Берти, бо вона вже більше ніколи не повернеться до Львова. Залишається у Бухаресті, де постійно виступає на сцені. Гучна кар'єра акторки викликає заздрість у конкурентів. Берта дізнається, що заздрісні суперники мають намір вбити її. Тоді приймає пропозицію Джозефа Едельштейна виїхати до Нью-Йорка, де стає актрисою єврейського Талія театру. Так розпочалася заокеанська кар'єра львів'янки Берти Каліх. Класичні єврейські п'єси, а згодом головні ролі у шекспірівських «Отелло», «Ромео і Джульєтта», «Гамлеті». Це було значне досягнення, адже у той час, коли єврейські виконавці були охарактеризовані як менш складні, ніж неєвреї у високому мистецтві опери та класичних театральних виставах, Берта Каліх заробила репутацію акторки, ролі якої наповнені емоційною глибиною.
Вона виступає в єврейській версії Шекспіра, до того ж навіть у ролі Гамлета. Звідси й пішло порівняння акторки із іншою відомою виконавицею Гамлета тієї епохи Сарою Бернар. Багато газет почали називати її єврейською Бернар. Берта працює в основному складі Талія театру, їздить на гастролі до сусідніх штатів, паралельно грає у румунському театрі, а згодом вона стає директором Талія театру. До речі, єврейські актори, вихідці з України, які приїздили до Америки, приходили до театру Берти, і вона брала їх на роботу. Завдяки львів'янці багато українських емігрантів отримали можливість влаштувати своє життя у США, не турбуючи про те, де візьмуть кошти на проживання. У травні 1905 року Берта стає першою актрисою, яка успішно перейшла від єврейської театральної сцени на сцену англомовну, зокрема, виступає і на Бродвеї. А потім почалася епоха кінематографу, і Берта пробує себе у кількох німих фільмах у Голлівуді. Та згодом часто повертається на ідиш-сцену, грає у театрах Нью-Йорка, Філадельфії та Чикаго. До кінця 1920-х років здоров'я актриси почало погіршуватися. Вона поступово втрачає зір. Тоді ж публікує книгу своїх спогадів і оголошує про завершення кар'єри у 1931 році. Щоправда, після цього вона ще деколи виходила на сцену, а крім того читала історичні п'єси на радіостанції. Берта Каліх померла в Нью-Йорку 18 квітня 1939 року. Її поховали на горі Хеврон на Нью-Йоркському кладовищі. Театральна прима, перша акторка, котра підкорила сцени театрів Львова, а згодом Європи і Америки. Вона зіграла понад 120 ролей сімома мовами. Чудова дикція, ефектна зовнішність, харизма і талант зіграли неабияку роль у долі Берти Каліх.